Чат, всім здорово, алло, ви тут? Ви прикиньте, YouTube реально надіслав кур'єра. Типа, це був вообще не прикол.
Так, щас, е, сідай, щас буде урочисто все.
Чат, ви готові? Я хочу вже отримати цю кнопочку мою першу реально на десять к.
Щас, секундочку, так у мене тут заготовлено все.
<laughs> Та, вірш? Промова?
Е, Промова, щас.
Бітло? Ну, типа, в цілому.
Е. Пам'ятаєш свого першого підписника? Сотого, а тисячного.
Да.
Шансів мало, що забудеш, бо кожен з них став частиною історії твого каналу.
Да.
Десять тисяч людей – це вже не просто цифра, це спільнота, яка повірила у тебе, у твій стиль і твої ідеї.
Да.
Хтось натрапив на тебе випадково, хтось почув про Shabunevych від друзів, а хтось просто не зміг пройти повз твій контент у рекомендаціях. Але всі вони залишилися, бо знайшли тут щось особливе. Ми, я і чат, е, чат не при чому, но я вас теж сюди, хочемо вручити тобі... Щас, секунду.
Ага. Спільнота, типа, Владик музикант, поняли? Спільнота, типа, нота.
А, от, е, ми хочемо вручити тобі дерев'яну кнопку. Цей момент вартий поваги. Величезний крок вперед. І я впевнений, що це лише початок. Продовжуй творити, продовжуй експериментувати, продовжуй дивувати. Далі тільки більше, гучніше та яскравіше. І хто знає, коли ти отримаєш свою срібну кнопку YouTube, ти, можливо, озирнешся назад і подумаєш: о, а я ще пам'ятаю, як ми святкували десять тисяч.
Ніхто не знає, але я сподіваюся, що так і буде. Владик, ніхуя собі, дякую. Даже... Та ні, ну можеш не вставати вже, пізд... Все таки, ну. Якого хуя дякую?
Розпаковуй.
Уже. Бля, срібної не буде, типа, це моє останнє, я думаю.
Та буде, буде.
Упаковував хто, Владик, ти?
Я, я.
Своїми руками?
Да.
Оце?
За п'ять хвилин до виходу, тому що коробку не зміг нести, то...
Я? Ні, якщо це за п'ять хвилин, то я вах, якби ти запакував, якби, ну, реально не п'ять хвилин було, а десять хоча б. Да, ну на. Чат, ні, почекай, ніхуя собі, я уявляв. Сорі, Владик, ну надо, щоб сфокусував. Я уявляв, як воно буде виглядати, і я не думав, що воно буде виглядати так піз...
Доставай, доставай, бо тут ще ця упаковка. Вона полакірована.
Воно ще й лаковане?
Да, щоб воно в тебе нічого не, по... не іспортилось.
О, так, як пачечку чіпсів. А пахне лаком, ну, кепі деревиною. Ні, так воно солідно, в руках даже якось тримається. Чат! Реально, гляньте тепер. Ну, вручено Shabunevych.
І що там? За досягнення десяти тисяч підписників YouTube, а чат, це від Ютуба, no cap. Це тільки пізда креатори таке мають, тому що, ну що, срібна кнопка є у всіх, да, у кого є просто більше ста тисяч.
А дерев'яна?
А дерев'яна у кого більше десяти тисяч нема вообще ні у кого. Є, Владік, дуже дякую. Ще рельєфне. Хата тепер буде вонять деревиною, правда, наче я в лісі живу.
Да, піздець прям. Воно, воно мені всю хату прова... прованяло цю металу.
Ні, насправді охуєнно, це знаєш, як в школі, типа, на урок трудів ви заходите, <laughs> і там приблизно так от у трудовика пахло.
Да, да.
Чат, ну no cap. Хорошо, куда?
Це я сам вирізав. Ні, піжу, піжу, не сам, не сам, не сам, не сам.
Я би охуєнно вирізав як, типа, знаєш, ножницями, як аплікація реально.
Ножницями, да.
А куда, щоб прям видно було? Це треба було... Надо буде мені якось розібратися і зробити підставку, щоб воно було десь отут, от, знаєш? Ну, потому що ж.
Можна на вході там уїб.
На вході ти думаєш, ну реально глядачам було би щось видно? Ну, буде видно, що це значок Ютуба.
Ну да, так не видно.
В цілому. Ні, треба розібратися з цим no cap. У мене скоро фон буде, знаєш, складатися от просто з усіх якихось штук, з фотографій, всяких картин, кнопок. А на десять тисяч п'ятсот теж буде кнопка чи?
Ні, ну ти не хуя, ну.
Ну, а на два, не, а на двадцять хорошо.
Ну двадцять, ну це таке, це, це що таке? От на, от на сто, може, я тобі ще якусь дерев'яну.
На сто мені вже YouTube реально зробить.
Та є, я може тобі металічну якусь дам.
Владик, дякую, дуже приємно. А кого, кого ти просив це зробити реально?
А, п- коротше, попросив свого друга, е, він займається пам'ятниками. У нього не вийшло. А тому що у нього там було куча заказів
Почекай, пам'ятниками.
пам'ятниками. Ну, пам'ятник, там вирізається ім'я, типа жив, помер. От, і мало бути от цього типа тобі кнопка.
Ну да, це, це ми пам'ятниками.
Але там не вийшло у нього, тому що у нього було дуже багато замовлень, як би це грустно не звучало. І е, прийшлось заказувати у інших. От, і я ще заказував, і я все там ще правки робив, що вони неправильно вирізали оце, вони вирізали оце, а оце оставили. Я кажу, ні, мені це не треба, мені треба, щоб оце було. Коротше, от, от, і от так і зробив.
Ніхуя це жорстко. Блін, круто, ні, воно дуже приємно. Воно, типа, то, то що мені приємно, і це, ну, пі***то, це хотілося б обговорити, що теж зайвий раз, але, ну, воно. Я не знаю, як, коротше, правильно виразити те, що я зараз думаю. Про... Воно реально охуєнно, типа, зроблено, знаєш? Воно прям вигравірено, воно.
Да, воно як. Я, я, я там в фотошопі підбирав оці, блядь, ну, міліметри, щоб воно підходило. Я, я ж е, е, брав е, це як референс стару срібну кнопку Ютуба, яка була ще там в дві тисячі шістнадцятому.
Угу. А.
Бо ці ж нові, вони просто кнопку, типу, висилають і все.
Ну да, да, да.
А тут прямо це із надписами, з такими цими шрифти, сука, іскав, це пі***ць дуже довго, щоб воно, типу, е, шрифт був такий самий, як англійський в орі- в оригіналі, але, типу, українською.
Угу. А, ага. А воно ж в фотошопі, типу, часто може не співпадати, да?
Да, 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 я там все типу це.
Бля.
А, а вони потім ще ті, що делали по лайнерам, вони це все пере- переводили у вектор, і, і з вектора потім фігачили отак от.
Mm.
Короче, пчу, от.
Це тобі, Владик.
Спасибо.
Да, будь ласка.
А у мене ще тут є приколи з собою взяв.
Я, ну, чат, нормально віддячив, типа. Це доктор Пеппер Зеро?
Ні, просто.
А хочеш каву? Я щас можу реально зробити.
Та я доктора Пеппера в'їб, я потім не спатиму.
Ну, а я каву хочу, я думав, що ми будемо пити каву, Владик, якщо чесно. Ну, ладно, я щас її зроблю швиденько. Ну що, охуєть? Чат, як вам? Потому що, по-моєму, ну ні себе. Хто пише, всю ніч не спати будете?
Mm. Не можу.
Ні, Владик, ну по Діскорду, хіба я не знаю, типа інакше, ну якого. Я ось каву купив, молоко, думав, реально пахне. Я, до речі, хотів сказати, що Владик легенда, тому що Владик один із перших купив вообще спонсорство на каналі.
Да?
Да, на каналі, який вообще-то вже має дерев'яну кнопку. І у тебе ж, ну, типа, значок там теж найбільший, який зараз вообще доступний.
Ну, я маю там щось за вісім, за, за шість місяців. Скоро буде год. Скоро буде год.
Да, ну от, от скоро буде рік, і це буде десь в листопаді.
Наверно, я не знаю. Або в, жов, в жовтні. Ну, в мене було дев'ять місяців у минулому місяці.
Угу.
А можна чекнути, кстати.
Да, ні, ну по-любому, там просто, по-моєму, на шість місяців, я не пам'ятаю, по-моєму, там ще й на дев'ять, і наступна вже на рік.
На дев'ять немає, бо я тебе зайоб, що в мене вже дев'ять мі- місяців, а в мене висить бомжацька від шести. Я на дев'ять вже за, за, заслуговую. Я, ну, мені обідно, що у мене вже десять місяців, а досі шість висить.
Ну, бля, ну на рік, на рік буде точно. Я там...
Так, десять місяців у мене, так. Да.
О, чітко. А, ніхуя у тебе даже воно відображається. Блін, круто. Круто. На рік будуть самі роз'ємні е, значки. Я ще, чесно кажучи, не знаю, які. Тому що ще не так уже й далеко. Не так уже й близько, точніше.
Ну, я вам розкажу, бо в мене вони будуть.
Неповага, пишуть. Кого? Дякую, Стас Слобода, дякую за привітання. Дякую всім реально, хто мене привітав з цією психологічною відміткою. десять тисяч, чат. І це тільки початок. Кого хуя досі тільки початок? Ну ладно, окей, це anyway.